Від Йоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь до тих юдей, які увірували в Нього: коли ви пробуватимете в моїм слові справді, будете моїми учнями, ви пізнаєте правду, і правда визволить вас. Вони йому відповіли: ми потомка Авраама, і не були ніколи невільниками ні в кого. Як же ти говориш, будете визволені? Ісус відповів їм: істинно, істинно кажу вам, кожен, хто чинить гріх, гріха невільник. Невільник не перебуває в домі повік, син перебуває повік. Отже, як син вас визволить, справді будете вільні. Знаю, що ви потомки Авраама, однак хочете в мене вбити, бо моє слово не має місця в вашому серці. Я говорю те, що бачив Отця мого, а ви робите те, що чули від батька вашого. Ті йому відповідь сказали: Авраам наш батько. Каже їм Ісус: якби ви були дітьми Авраама, чиним діла Авраама, та ось тепер хочете вбити мене, чоловіка, який вам сказав правду, яку чув від Бога. Так Авраам не робив, ви чините діла батька вашого. Ті йому кажуть: ми не народилися з чужолоства, один у нас Отець Бог. Ісус сказав їм: якби Бог був Отець ваш, ви б мене любили, бо я від Бога вийшов і прийшов.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Ви пізнаєте правду, і правда визволить вас. В сьогоднішньому Євангелії декілька разів згадується правда.
Пригадуєте цей діалог між Христом і Пилатом, що є правда, що є істина. В Євангелії згадується сьогодні дуже багато разів Авраам. Тут немов би протиставляється Авраам, який приніс певну традицію, і правдою, яку являє Христос. Але це цілковито невірне протиставляння. Про що йдеться в нашому житті? Господь ніколи нічого не заперечує. Ці його знамениті слова «Шукайте найперше Царства Божого, все інше нам додасть». Коли дивитися на наше життя, що є наші гріхи? Наші гріхи, коли ми щось використовуємо невірно. Коли щось ми робимо так, як нам здається, було б краще. І помиляємося. В Євангелії Господь нічого не протистояв. Не протиставляв себе ні фарисеям, ні садукеям, ні книжникам. Так Він вказував на їхні недоліки, вади і гріхи. Але Христос нам приносить важливе розуміння цієї правди. Про це також дуже гарно сказав Августин. Коли Бог на першому місці, все на своїх місцях. І я думаю, кожний з нас, кожна особа це досвідчить. Коли десь ти маєш ці добрі стосунки з Богом, коли ти полагоджуєш свої стосунки з Богом, то що? Все інше полагоджується. А якщо ти псуєш стосунки з Богом, що тоді? Все шкарберек летить. Розумієте, гріх – це не є щось ізольоване. От собі гріх ми зробили, він є тут собі ізольований, в коробочці лежить, а от є наше життя. Гріх робить відбиток на ціле наше життя. І зворотньо наше духовне життя, наша молитва, сповідь, стосунки з Богом – це не є щось ізольоване, щось ми робимо саме по собі. Воно відбивається на наше життя. Це дуже гарно видно в притчі про доброго самарянина. Троє осіб ішло з молитви.
Не можемо говорити про якість їхньої молитви, Бог суддя. Але видно, що в цього самарянина була якісна молитва. Бо він побачив потребу навколо себе. І коли ми говоримо про наше духовне життя, це не є от моє духовне приватне життя. Так, воно моє духовне особисті стосунки з Богом. Але ця правда, яку я пізнаю, вона неминуче проєктується в реальне життя, розумієте? Реальне життя показує, якою наша духовість. Реальні обставини показують, які мої стосунки з Богом. Конкретні обставини мого життя показують, чим ми є. Ми можемо вдавати себе, когось, щось до пори до часу. Але саме трудні стосунки, перепрошую, може трудні ситуації, краще сказати, трудні ситуації показують, чим я дихаю. Тому стає зрозуміло, чому церква так легко, якщо можна так сказати, проголошує мучениками мучеників святим. Тому що трудні ситуації показали, ким вони є. Не тому, що їх замучили, ні. А тому, що трудні ситуації показали, хто вони. В нашому житті ми так і кажемо, товариш пізнається в біді. Так каже? Та не тільки товариш, я сам <laughs> пізнаюся, коли є трудні ситуації. Якщо я є в правді, то я всюди в правді. Якщо я пізнав правду, а правда істина – це Господь. Тому пізнаваймо правду істину. Це найважливіша річ в житті. Пізнаваймо Бога, шукаємо Бога, все інше. Особисте життя, діти, батьки, праця, здоров'я. Все інше буде ставати на своє місце. А коли ми не пізнаємо правди Бога, всі наші намагання у будь-яких ділянках щось там полатати, щось там зробити, воно щось латається, робиться. Але фундаментально не преображується, не відновлюється. Шукаймо Бога, Його царство. Все інше полагодиться, вирішиться і доповниться. Амінь.